Пригадаймо, друзі, назви пір року і їх послідовність. Як називається пора року, яка панує зараз? Правильно, зима. Назвіть пору року, яка була перед зимою. Осінь. Яка пора року настане після зими? Правильно, весна. А яка пора року настане після весни? Так, молодці, літо. А тепер давайте поставимо пори року у правильній послідовності, починаючи з зими. І так, перша пора року – це зима. Друга пора року – весна. Третя пора року – літо. І четверта пора року – це осінь. Скільки всього пір року? Чотири. Молодці. Подивіться, у нас є чарівний мішок. У ньому заховалися предмети підказки. Вони будуть з'являтися по одному, а ви скажете, до якої пори року вони завітали. Що це? Як називаються ці квіти? Так, це проліски. А коли вони з'являються, взимку чи навесні? Вони з'являються навесні. А до якої пори року належать проліски? Так, молодці, до весни. Що ми бачимо? Ягоди. А ягоди люблять тепло чи мороз? Так, вони люблять тепло. А коли вони з'являються? Літом. Так до якої пори року належать ягоди? Так, до літа. Що це? Листок. А якого кольору листок? Жовто-гарячого. Коли листя жовтіє і опадає? Осінню. Тож до якої пори року належить листочок? Правильно, до осені. Що з'явилося на екрані? Сніжинка. А коли на землі з'являється сніг? Узимку. Якщо холодно і падає сніг, це яка пора року? Зима. Тож до якої пори року належить сніжинка? Молодці, до зими. Усі підказки знайшли. Кожну пору року повернули на своє місце. Пори року дякують вам за допомогу.